Діточки, доброго ранку! А хто ще не прокинулись? Ану всі разом доброго ранку! Добрий ранок, малята! Я до вас завітала сьогодні неспроста. Я вам скажу величезну, величезну таємницю. Знаєте що? У мене сьогодні день народження! І я хочу запросити вас, дорогі дітлахи, до себе на свято. А ще хочу запросити ось цей сумний будиночок. Зараз я до нього постукаю і запрошу, добре? Дітки, мені потрібна ваша допомога. А давайте ви ніжками ось так потупаєте. Аго!
Та чого ти репетуєш, я чую тебе.
Привіт! Ми тут з дітками хочемо запросити тебе, дорогий будиночку, до нас на день народження.
На день народження? Ух ти! А мене ще ніхто ніколи не запрошував на день народження. Я обов'язково піду.
Ну, тоді давай руку і йдемо.
Стій! Зачекай! Я не можу піти на твоє день народження.
Дітки, а чому він не може піти на моє день народження?
Ну як? Чому? Ти взагалі бачиш ось мої двері, ти поглянь на них.
Ну так, старенькі дверцята, правда?
А ти розумієш, що я змушений постійно їх зачиняти. Біжать дітлахи, залишать завжди їх відчинені, а я їх зранку до вечора зачиняю. А ти знаєш?
Дітки, що?
А якщо я не буду їх зачиняти, все тепло йде з будинку.
Дітки, ви що, не зачиняєте двері у під'їзді? Ну ось ці дітки живуть, мабуть, в інших будиночках, бо вони чемні і зачиняють. Що ж робити? От в моєму будиночку двері зачиняються автоматично, самі зачиняються. А ще в них є особливий код, який знають тільки жителі цього будинку.
Ого.
Так, як ми будемо вирішувати ось цю проблему, дітки? Хто нам допоможе? Хто вміє встановлювати нові дверцята? Ключ вміє відчиняти дверцята. А хто ремонтує все? Майстер! І я зараз, з вашого дозволу, запрошу дуже особливого майстра, справжнього професіонала. Він мені ось ці двері зробив, і ось цей такий гарний будиночок, це його заслуга. І цей майстер приїхав до нас аж з Європейського Союзу. От ми зараз під бурхливі оплески його дружно-дружно запросимо.
Hello.
Що?
Дітки, що ти?
Hello.
Що він каже? Hello?
А ви що? Він що, української мови не знає?
А давай ми в нього запитаємось. Do you speak Ukrainian?
Я чудово розмовляю українською мовою.
Ого.
Це чудово!
Я зовсім трішки знаю іноземну мову. Дорогий майстре, в нас є ось така проблема. У мого друга поламані, старі, ще й не зачиняються дверцята. І нам дуже потрібна ваша допомога. Але для цього, я думаю, вам потрібно двоє помічників. Двоє сміливих, найстарших хлопчиків. Ось там ззаду таких гарненьких. Запрошуємо вас в допомогу. Ходи. Ось так. І ще один. Їм зараз потрібно демонтувати старі двері.
То не боляче?
Ой, давайте підтримаємо хлопчика.
Що це таке? Де ж мої двері?
Ось так. Давайте ми подякуємо. Ну все, ось ці двері будуть зачинятися, правда? І жителі не змерзнуть в будиночку, правда? Дуже дякуємо нашим помічникам. Будиночок має нові дверцята, і тепер ми поспішаємо куди? На день народження! Саме так, будиночку, побігли на моє день народження.
Побігли. Ти це чув? Це дощ? Я не можу піти на твоє день народження.
Так я щось зовсім не зрозуміла, дітки, що це в нього таке? А для чого будиночку парасолька? Дощ.
Як це для чого? Невже ти не розумієш, у мене У мене протікає дах, і тому я змушений захищати своїх мешканців будинку від дощу. І тепер я не зможу піти на твоє день народження.
Діточки, будинок так сильно піклується про своїх жителів, що змушений тримати парасольку над дахом, щоб дітлахи в ньому не змокли. Та так далі продовжуватись не можна. А якщо сніг буде, хуртовина, твоя парасолька не витримає. То що тоді?
Що тоді?
Тоді потрібно ремонтувати дах. Правда, дітки? А хто нам допоможе? Майстер! Ми запрошуємо майстра і ще двох нових сміливців.
Що це вони хочуть робити?
Не бійся, все буде добре.
Ні. Ні.
Так, ти хочеш піти на моє день народження?
Ну, хочу.
Тоді закрий оченята, опусти рученята, глибоко вдихни, присядь трішки. Ось так і в тебе чудовий новий дах! Дівчатка, помахайте, поправте, постукайте по даху, щоб він не відпав. Ось так, ось так, молодці.
Що там робите? Дітки.
Дякую вам, дівчата.
Дітки.
Молодці! Справжні помічники ростуть в садочку.
Діточки. Воно гарно?
Гарний дах.
Гарний дах, діточки. Фу.
Дуже дякуємо нашим помічникам. Не можна.
Я тепер нікуди не піду. Я нікуди не піду.
Чому дітки запитують?
Чому? Тому що я хочу почекати на справжній дощ і відчути, як це, коли на тебе нічого не капає.
От і чудний будиночок. Для цього я дещо приготувала. Зараз ми перевіримо, чи тече дах, чи не тече.
Не тече!
Друже, зачекай, я піду все-таки з тобою.
Я тут, не кричи. Ну що, тепер тобі злива не страшна?
Ні.
То йдемо на моє на день народження!
Йдемо.
У!
Але зачекай. А кого ще ти запросив на своє день народження?
Ну як кого? Я запросила своїх друзів, усіх чемних, красивих дітлахів. А ще я запросила усі-усі будиночки нашого міста.
Усі, усі будиночки?
Саме так.
Тоді я точно не піду.
Чому?
Ну, тому що я не маю що вдягнути гарне.
А що, на день народження обов'язково потрібно щось гарне вдягати? І ви що теж, дітки, вдягаєте щось гарне на день народження? Щось святкове, так? Друже, ну, оскільки ми вже тобі відремонтували нові дверцята, в тебе є новий дах, то я думаю, що й новий одяг нашому будиночку не завадить, правда? Правда. А одяг не простий. Одяг дуже-дуже теплий, щоб наш будиночок раптом не змерз. Але робити одяг, фасад будинку, будуть, знаєте хто? Майстер, вірно, а майстрові допоможуть найчемніші вихователі. Ось так. Кого найчемніший вихователь? Нам двох. Найчемніших вихователів. Покажіть пальчиком, де ваші вихователі? Встаєм, встаєм. А не ось! Супер! Вихователь номер один і чемний. Звичайно, відповідальна справа. Ось так, я зараз з вами проведу співбесіду. Будь ласка, станьте ось так. Так, доброго дня, доброго дня. Шановні працівники садочку, ваш будинок виглядає як? Ось так гарно чи такий сіренький?
Сіренький, сіренький.
Сіренький, сіренький, значить, вам теж потрібен новий фасад, так?
Обов'язково.
Обов'язково. Значить, потім ми дамо візиточку нашого майстра, і він обов'язково вам в цьому допоможе. А зараз, поки будуть вихователі майструвати будиночок, дітки мають закрити оченята. Закрити оченята. Майстер допомагає нашим вихователям. Ось так.
Очки закриваємо.
І рахуємо до 5.
Давид, Давид.
1, 2, 3, 4, 5, Ну що, ви готові? Думаєте, буде будиночок білий-білий? Гарний, гарний. Дуже дякуємо вам.
Thank you. Thank you very much. Дітки, ну як? В мене гарний тепер одяг. Я можу сміло йти на день народження до мого друга.
Я тут.
Друже, але знаєш що?
Що?
Ти мені стільки допомагав, і я теж хочу зробити тобі щось приємне.
Так.
Я хочу на твоє день народження подарувати тобі подарунок. Але тепер ти закриваєш очі.
А підглядувати трішки можна? А так трішки-трішки?
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Відкривай очі.
Можна?
Можна. Це тобі. А ще ти можеш
Я можу загадати бажання.
собі будь. Ага.
Ви знаєте, перед тим, як задути свічку, можна загадувати бажання, і воно має здійснитись. А що ж мені таке загадати? Так, думай, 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 думай. Придумала. Я загадаю, щоб кожен будиночок був теплим, затишним, і щоб в кожній домівці було багато-багато любові і багато-багато добра. І зараз ми всі разом з вами, знаєте, що зробимо?
Да, будемо їсти.
Задуємо свічку. Давайте ви всі встанете, встаєте, глибоко вдихнули. Раз, два, три, дуєм! Ще, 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 ще! Ура! Ну все! Тепер моя мрія обов'язково здійсниться. І я запрошую зараз, скажуть вам, такий серйозний дядько нам розкаже щось дуже важливо, адже це він запросив нас сюди, до вас в гості. А ми уважно послухаємо, добре? Добре.
Сподобалась вам вистава? Гарні в нас будиночки. А бачили, які будиночки в місті в нас виростають гарні? Бачили, так? А ви тепер будете чемненькі? Будете закривати дверцята в будинку? Молодці! Дивіться, а я вас вітаю з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Ну і хочу вас так само всіх запросити на день народження до будиночків. Ця вистава і це завдяки нашому проекту, який зараз здійснюється у місті Долина. Тобто зараз ви бачите, як ремонтуються будиночки, як робляться фасади. От, і ви, як молоді, активні дітки, ви повинні берегти оце наше майно, оці фасади і ці будиночки. А зараз всі разом, ну, я запрошу вас на день народження і ви посмакуєте ці смаколики, добре? Я передам вихователям, і вони роздадуть вам в групах, добре?
Це ми вам дуже дякуємо, дуже гарний садочок, дуже гарні дітки.
Всі гарно сказали дякую.
Дякуємо нашим.
До нових зустрічей!